Вітаю! Сьогодні поговоримо про товаротранспортні накладні, як сформувати в один ес без додаткового функціоналу. Заходимо в продажі, журнал «Реалізація товарів та послуг» і створюємо документ «Реалізацію товарів та послуг». Провести. І тут, де друк, на основі цього документу можна створити товаротранспортну накладну. Наприклад, прізвище водія, перевізник, вид перевезення, пункт розвантаження, наприклад, місто Київ, пункт навантаження, місто Львів. І даємо на друк такий документ. Перевіряємо, чи введені всі дані. Якщо дані якісь не введені або неправильно введені, нам треба виправити, ми можемо в цій формі друкованій її виправити чи додати. Наприклад, коли ми виправили чи додали якісь дані, перевірили е, документ, і ми даємо на друк. Так само ми можемо цю товаротранспортну зберегти в пі ді еф-файлі, в Word, в Excel файлі, в якусь папку, тому що це є тільки друкована форма і вона не є окремим документом в один ес. Для того, щоб Т Т Н була окремим документом в один ес, можна попросити розробників, щоб вони доробили такий собі додатковий функціонал. Для прикладу можемо показати, наприклад, є продажі і товаротранспортні накладні тут як окремим журналом і виступають окремим документом. Наприклад, візьмемо, зробимо реалізацію товарів, створити.
Провести, провести і створити на основі реалізації товарів, створюємо товаротранспортну накладну. Так само заповнюємо всі е, дані, які нам потрібно. Товари у нас заповнені, наприклад, з е, реалізації товарів, наприклад, дані транспортного засобу. Так. І записати, записати і закрити. Заходимо в журнал «Товаротранспортні накладні». У нас є е, товаротранспортна накладна як документ, вона має свій е, номер і виписано до якої реалізації. Так, і можемо дати її на друк. Звичайно, ми маємо перевірити, чи введені всі дані, чи це. Можемо її так само зберегти і, і надрукувати. Ось так воно буде виглядати. Тобто товар, товаротранспортна накладна буде виглядати як окремий документ.